В цьому відео я покажу вам стратегію торгівлі по штучному інтелекту, на котрій результати зробити може навіть новачок. Трейдити треба по боту, котрий знаходиться в Telegram і функціонує повністю на базі штучного інтелекту. Проте невеличкий дисклеймер. Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин 5, думаю, розберетесь. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі. Тепер давайте перейдемо до процесу торгівлі по трейдинг-боту, а саме отримання сигналів та відкриття угод по ним. В самому боті після реєстрації у вас буде приблизно ось така менюшка. Тут ви натискаєте кнопку «Отримати прогноз» або «Як працює бот», а також в цьому ж меню можете зв'язатися з підтримкою, тобто зі мною, і також подивитися лідерборд учасників, котрі торгують по боту також разом з вами і зі мною, звісно, також. Ось, що ми з вами бачимо тут і що кидається в очі одразу, це кнопка «Отримати прогноз». Вона є у нас основною, і за допомогою неї ми і отримуємо сигнали. Тому я натискаю на дану кнопку, після чого у нас можна обрати тип ринку, по котрому ми хочемо увійти. Всі ми прекрасно знаємо, що стокові котирування – це котирування без примітки OTC, наприклад, як зараз валютна пара USD JPY, а котирування з приміткою OTC, відповідно, є OTC-шними котируваннями, як зараз більшість, котрі знаходяться на біржі. Різниці в прохідності між ними немає, тож зараз давайте я оберу стокові котирування чисто для різноманітності, щоб відео я не торгував по одній і тій самій валютній парі. Беру USD JPY і обираю час експірації 1 хвилини в торговому боті. Далі тут на квотексі я також маю в цьому віконечку указати той самий час експірації, що обирав у боті. Тому обираю тут одну хвилину і бачу, що тут мені треба USD JPY. Гортаю далі, знаходжу USD JPY, після чого перевіряю суму інвестицій у мене до 1% від загального балансу і дивлюся на іншу інформацію. Натискаю кнопку «Повторити», ой, точніше отримати сигнал, вибачаюся, якщо вся інформація є вірною, після чого отримую сигнал донизу від нашого інструменту. Дивіться, знову ж таки, ми графік з вами взагалі ніяк не чіпаємо, взагалі ніяк не налаштовуємо, тобто просто лупашимо на абсолютно будь-якому таймфреймі. Знову ж таки, це я для новачків пояснюю, тому що хтось думає, що наші таймфрейми, котрі у нас обрані, впливають на результат нашої угоди, якщо ми торгуємо за торговим ботом. Зараз я вже відкрив угоду, лишається 40 секунд, давайте подивимося, як ми відпрацюємо. В першій угоді по торговому боту фіксуємо одразу прибутковий результат, і з суми інвестиції у 8 тисяч гривень ми фіксуємо з вами прибутковий результат плюсом у 7440 гривень чистого прибутку, буквально, знову ж таки, друзі, з першої угоди. Щоб отримати наступний сигнал, з вами натискаємо кнопку «Повторити» у нижньому правому куті бота.
Що ми робимо далі? Далі оберемо тип ринку. Зараз, знову ж таки, вже оберу OTC, чисто, щоб показувати вам максимально різноманітну торгівлю та продемонструвати весь функціонал бота. В очі мені кинулася валютна пара USD-BRL, котра у нас знаходиться вище всього, по ній зараз я її хочу увійти. Давайте оберемо S30, 30-секундний час нашої експірації, після чого знайдемо валютну пару USD-BRL. USD-BRL OTC, USD-BRL OTC. Обираю її тут, дивлюся, що інформація є вірною, але змінюю час експірації, оскільки тут у мене він 30-секундний. Далі натискаю на кнопку «Отримати сигнал», після чого бот видає мені угоду, по котрій я маю увійти. Бац також видає сигнал на зниження, тож давайте переглянемо, як найближчими 30 секундами будемо відпрацьовувати на зниження. Поки наша угода торгується, можемо з вами подивитися, що бот видає доволі великий аналіз, тобто він враховує дуже-дуже багато елементів нашого і технічного аналізу, і свічкового аналізу, і взагалі всіляких паттернів. Тобто можемо подивитися, що він робить як загальний огляд ринку, так і аналізує по приватним індикаторам TradingView. І індикатори технічного аналізу, котрі знає кожен з нас, також у нас доступні. Фіксуємо з вами прибутковий результат по даній угоді, і також маємо вже плюс 7600 гривень з USD-BRL нам в кишеню. В принципі, непогано йде наш відеоролик, два профіта у нас вже є, взагалі з двох можливих. Тому давайте рухаємося далі. І третю угоду я хочу відкрити по криптовалюті. Так, друзі, вона тут у нас також є. Для цього оберемо OTC, після чого рухаємося також за мною. Оберемо час експірації, на котрий хочемо війти. Я оберу M1, щоб просто вам довго не чекати. Знову ж таки, час експірації приблизно з однаковими прохідностями. Найкраще тільки відпрацьовують H1 та H4. Але самі розумієте, що я не буду відкривати угоду на 1 годину або на 4 години і демонструвати все це діло вам в відеоролику, бо це просто ніхто не буде дивитися. По старшим таймфреймам, старшим часам експірації я торгую тоді, коли я торгую самостійно. Тобто, умовно, там проснувся, одразу угоду відкрию, піду там по своїх справах, потім приходжу, раз вона гарно вже відпрацювала. Що ми робимо з вами далі, друзі? Далі обираємо тип активу, по котрому хочемо увійти. Якщо ми з вами обрали, що я сказав до цього, криптовалюту, натискаємо ось тут на неї. Далі видається вся крипта, по котрій зараз ми можемо увійти. Тому змінюємо фільтр ось тут на крипто, на квотексі, після чого шукаємо валюту, по котрій будемо входити. Solana OTC мені дуже сподобалася. Я дуже люблю заходити і торгувати по Solana. Обираю час таймфрейму, точніше час експірації, вибачаюся, на одну хвилину. Бац, обрав, обрав і очікую, коли бот видасть мені угоду вже по Solana, вже по крипті. Ляпс угоди видається на підвищення. Знову ж таки, до кожної угоди бот видає максимально великий аналіз, і все це діло він нам пояснює. Дивіться, огляд ринку у нас зараз ось такий, що волатильність низька, в принципі, про це нам і свідчить графік. Настрій bullish, тобто 100% ми бачимо, що ми з вами зростаємо, тобто bullish, відповідно, каже нам про це. Бики на ринку переважають, і ми зараз поки що тьфу-тьфу-тьфу зростаємо, сподіваюся, будемо зростати. Об'єм spike, Далі, приватні індикатори TradingView. Приватним індикатором у нас сводка buy, ковзаюче середнє sell, і по осциляторам у нас також buy. Тобто два індикатори з трьох взагалі вказують на те, що маємо рухатися вгору. По теханалізу індикатори, котрі знає майже кожен з вас, я так думаю, хто щось соображає в ринку, тобто багато індикаторів тут вам, можливо, відомі. Це індикатори не є приватними, вони є в публічному доступі. Просто зроблена, скажімо, сводка, вибірка по всім найкращим, щоб ми з вами мали найкращу прохідність, торгуючи по даному інструменту. Бац, фіксуємо ще прибуток 15 600 гривень чистого профіту. Вибачаюсь, не чистого, а просто, скажімо, нам їх виплатили. З них чистими тільки 7600. Ну, тобто 15 600, мінусуємо 8 і бачимо, скільки нас вийшло заробити. За цей відеоролик у мене вийшло зафіксувати трошки більше, ніж 22 тисячі гривень чистого прибутку, що, як на мене, 100% є показовим результатом як для штучного інтелекту, оскільки ми всі з вами прекрасно розуміємо, що зараз серед нас, та й, можливо, люди є в вашому оточенні, ті, котрі дуже скептично ставляться в цілому до ШІ, а тим паче тоді, коли мова заходить про гроші. Але, як бачите, даний торговий бот, інструмент TradeX, нижнє підкреслювання бот в Telegram, може видавати насправді дуже гарні прохідності. Тому, друже, якщо ти досі не спробував торгівлю за штучним інтелектом, варто щось змінювати в цьому житті. Знову ж таки, якщо ти перейдеш за посиланням в цьому відео, в закріпленому коментарі або просто під роликом в описі, то в принципі це тебе не до чого не зобов'язує. Ти без проблем зможеш торгувати за даним інструментом і також спробувати торгівлю за штучним інтелектом на практиці, як колись спробував я, і зараз кожного дня торгую саме по даному інструменту і заробляю кошти. Де буде знаходитися посилання на торгового бота, я вже сказав 100 разів, тому думаю, повторювати сенсу немає.